Так, у нас сьогодні вітерно, але міняємо фільтруючі елементи на тракторі Т шістнадцять. Апаратуру ми міняли ще зимою, я відео показував. Зараз вирішили поміняти, поки тепло зробилося, вирішили поміняти фільтруючі елементи. Значить, отакий фільтр, це він образця до дев'яносто четвертих років випуску йде. Його, скажімо так, висота дванадцять сантиметрів, діаметр там десь сорок дев'ять п'ятдесят міліметрів. Той, що в нас стояв, ми купляли були раніше, він такий, по подобі тих, що камазовські фільтра. Він, в принципі, такий самий, там може на пару міліметрів по висоті.
Там тільки металічна
Да, тільки того, що металічна ця. Ну і такого я не знайшов. Верніше, я знайшов такого, але він по розмірах не совпадає. Цей якраз ставимо. Значить, цей стакан, що стоїть перший, він від кабіни, виходить. Він там стоїть. Вон там. О, о. Ми його вимили, все чистенько. Так.
всередині стоїть.
Всередині, що ж?
Шайба і колечко уплотнитель.
Ну давай став, ти витав його.
Тоді ось до ставиться ця шайба.
Там є різниця, там,
Там є, там бачиш, виточка, вон, конус, от, все.
там конус, да.
Тепер фільтр ставить.
Так, ставиться акуратно фільтр. Все. Так.
Тепер будемо закручувати.
Ставиться воно на місце і отут оцим болтом воно затягується. Чи вінтом, чи що там воно там, який там принцип. Коротше, зараз ми його...
Гайка.
А, це гайка. Зараз ми його ставимо на місце. Потім включимося, покажемо, як той фільтр ставиться. Яка там система. Так. Цей фільтр, цей раніше стакан з фільтром затягнули. Зараз покажу, яка тут воно виглядає ось так. Тут отака система кріплення. Оцей сюди вверх вкручується така сіточка.
Тут йолочка.
Тут дружок, тут гравер і ця шайба ставиться. Це ми зараз ставимо, закручуємо. Акуратно все робиться. Це закручується. Ключиком підтягнеться. І отут оцей стакан просто ставиться і там вже оцею системою він піджимається. Ну, зараз покажемо, зараз ми його помиємо, бо там трошки. Он зараз покажу. Вроді й небагато, але не знаю, чи видно, чи не видно. Трохи грязі там є. Зараз будемо мити і тоді ще покажу, що там вийшло. Е, так, фільтр поставили на місце. Тут воно ставиться, стакан в своє посадочне місце і цим барашком піджимається. Е, по прокачці е, довелося відкручувати оцей, де я показував на обратку, оцей штуцер на обратку, щоб вигнало воздух, бо е, трохи воно то чути було, що стакани заповняються і йде по цьому, але відкрутили і воздух сюди вийшов. Зараз ми заводимо, я покажу, що все так.
Опа. Так. Нейтралка. Заводиться. Ну, не видно нічого. Зарядка йде, це йде. Ну, поки заводиться, не знаю. Фільтра поміняли, там в стаканах дійсно було трохи е, болота і таких плаків пливало, так що отака ситуація. Так, е, з паливними фільтрами я показав, там ми почистили, вимили, поміняли фільтр, а тут отстойника цього помили, бензином, все чистеньке. Зібрали назад, прокачалося, прокачували, я то я вже казав, що обратку на <clears throat> апаратурі відкручували. Е, перевірили ми, поки двигун працює. Ти де відкручував подачу тут?
Так, так.
Е, відкручуємо, двигун працює там на певних оборотах, може чуть-чуть вище холостих дати, щоб він е, <clears throat> більше тиск давав солярки. Відкручуєте подачу на першому циліндрі. Якщо робота двигуна міняється, значить форсунка робоча. Там вже в ті дебрі влазити, який там тиск, яке там воно, ці математичні подсчоти, те, що книжка пише, це вже не будемо. Форсунка робить. Відкрутили другу, ніякої зміни в нас по роботі двигуна не відбулося. Значить, друга форсунка не робоча. Ну, ми її замінили новою, но стикнулися з певними моментами. Щоб замінити форсунку, ну, саме перше відкручується обратка, відкручується подача. Знімати потрібно кришку е- клапанів, потім знімати коромисла, і там воно, виходить, в двох шпильках. Ну, я не знімав, бо у нас руки були в маслі, не було як знімати. Воно на двох шпильках, і там ще між шпильками зі сторони он до воздухозаборника, там ще є ще одним цею гаєчкою прикручено, що хто не знає, там воно як особливо маслом закидано чорне, то не видно. Е, можна гратися дуже довго і так і не зняти їх. Треба відкрутити ту гайку, і тоді коромисло легенько знімається.
Перш ніж коромисла знімати.
Е, значить, перш ніж знімати коромисло, поки воно все закручено, то треба виставити правильно зажигання. Ну, в принципі, я ось до зараз крутив. Коли ви підводите до верхньої мертвої точки, е, якщо в першому циліндрі буде зжаття, ви будете чути, що воно підходить тяжко. Бо коли через сто вісімдесят градусів буде оборот підводити до мертвої, верхньої мертвої точки, воно, ні, до верхньої мертвої точки, воно не чути сопротивлення, воно легенько крутиться.
Не, нижню.
А коли в першому циліндрі підходить зжаття, ти вже чуєш, коли ти доводиш, ти вже чуєш, що е, відбувається зжаття. Якщо виставили верхню мертву точку в першому циліндрі, сто вісімдесят градусів повернули до нижньої мертвої точки, і тоді можна регулювати клапани в другому циліндрі. Я, в принципі, в попередніх відео це казав, але хто не бачив, може подивитися, хто, якщо не хочете, я вам кажу просто зараз. Значить, форсунку ми замінили.
Е, ще один момент був. Знімали ще декілька разів, бо нові медні шайби поставили, но е, десь погано вичистили оте посадочне місце там вже в самій головці, там був нагар і болото, і таке воно за роки закоксоване.
Там шайби, це глибина шайб цих.
Ну, може й глибина шайба, може й не глибина шайб, ми не знаємо точно. Факт тому, що ми зняли, е, поставили два кольця медних під розпилитель, туди вже на посадочне місце, вичистили вже до, до чистого, аж до блеска метал там, щоб було посадочне місце чисте.
І два кольця.
І поставили назад. Ну зараз поки що польот нормальний, ні з подачі, ні з обратки, ні з-під гайки, отут, де гайка прикручується. Е, вже не, не, солярка не пускається, бо до цього слизило. Це е, такі моменти. Тепер моменти по відкручуванню, закручуванню форсунки. Ось до ви бачите отакий ключ совдеповський. З цієї сторони він на тридцять, тут на сімнадцять. Е, в когось він лежить без діла, хтось його продає за дуже великі гроші, но цей ключ, факт тому, що він е, мало чим поможе.
Мало чим поможе.
Він взагалі нічим не поможе, бо тому що ми брали обичний ключ на двадцять сім тридцять прямий і ним відкручували. Ви все одно мусите навіть цим ключом мучитися, ним все одно ним ще неудобніше підлазити, ніж звичайним. Все одно треба знімати кришку, все одно треба знімати механізм коромисел, і ви нічого не виграєте. Це, я ж кажу, цим ще хуже, чим тим. Тут, по-перше, не можна надіти трубу, треба шукати трубу, підбирати, щоб плече було більше при закручуванні, відкручуванні. Тим ключом звичайним трубою, спомагателем підтягнули добре, воно затягнулося, завели, все працює, ніде не слизить. Ну, по крайній мірі, поки що. Будемо надіятися, що так воно і далі буде. А вже хто буде стикатися з чисткою фільтрів і якщо доведеться комусь міняти форсунки, то знайте, що така ситуація може бути. Будьте готові, що вам прийдеться знімати кришки коромисла. Якщо у вас прокладочка під кришкою в поганому стані, то будьте готові, що ще її доведеться поміняти. Ну і оце саме головне, що оцей ключ, якщо вам будуть його впарувати за великі гроші, то е, не дуже спішіть викидати, бо тому що він вам нічим не поможе. Гроші на вітер викинуться, а результат буде ніякий. Так що от такий у нас був обслуговування чи ремонт, не знаю, як правильно назвати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До побачення.